Для кожного косметолога найважливішим є баланс між ефективністю процедури та комфортом клієнта. Тому що реабілітація, особливо після травматичних процедур, якою є механічна чистка обличчя, занепокоює наших пацієнтів. Місія заспокоїти шкіру. Маска, яка використовується у кінці процедури чистки обличчя. Наші пацієнти завжди за цей етап. Чому? Тому що після кожної процедури, навіть якщо це була мануальна чистка, вони підходять до дзеркала і хочуть побачити своє свіже та нечервоне обличчя. Тому місія заспокоєння обов'язкова.